Всім привіт! Ми вже на приймальному пункті. Дав я сірому викрутки дав. І дивіться, от розбирає він, так? От є про це, що я казав, ось цей набір. В них я вже не бачу такого набору. Маленький набір, він познімав. Багато чого нема. А чого нема? Бо я його вже віддав, був робочим, був час, і вони ним користувалися, попросирали все. Но це я про цей набір кажу. Він маленький, а потім я купив великий. І е, лучше купляти чемоданом. Чемодан великий купили, там весь набір є. Це понятно. Коробку розбираємо, може комусь треба, недорого. Е, Бо такі коробки трошки важкувато розбираються, да, Сергій? Поки не понятно, що як до чого там, да? Ну нічого, Сергій навчиться і буде тігр. <laughs> Сергій вже тігр. Так, дивіться далі. Вчора відео було, як я важив і впав алюміній. Значить, в листочку був. Зараз, якщо я знайду. У нас час є. В листочку було написано шістнадцять кілограмів. Що мене збило з себе? Зараз вже, мабуть, не знайду. Коротше, що мене збило з себе? Не знайду зараз, мабуть. Коротше, було шістнадцять кілограмів алюмінія. Е, Я зважив і коли знімав відео. А, ось є. Бачите, дивіться. Е, Було написано шістнадцять кілограмів алюмінія. Коли знімав відео, то дивишся, і один е, жмут, е, підписники підсказали, впав отак. І я як на відео бачу, як я, як я його на землі. Але розумієте, думаю, про що, го- е, про що говорити, і не звертаєш на таке увагу. То через те ми зараз його важимо і скидаємо, хоча людина написала: все ок, гроші отримав. Но виходить, в нього було на сімсот грам більше. Тому ми, я йому ще по-старому закриваю, сорок чотири гривні йому зараз піде на карту. Це дуже принциповий момент. Чого? Бо коли ми не скинемося на карту, це може війти в привичку. Ми люди. Треба, тобто, рубати, щоб все було по справедливому. Тоді немає ніяких питань. Тоді зважив, розрахувався, зважив, розрахувався, зважив, розрахувався. Тобто треба, щоб все було чітко, щоб ми були топчики, щоб ми все гарно робили, щоб ви відправляли нам посилочки і ми з цим працювали. Тобто, якщо є якісь нарікання до нас, треба це писати, ми це все виправляємо. Ми люди. Але е, шістнадцять кілограмів було написано теха, я важу шістнадцять кілограмів. По факту в нього було шістнадцять і сім. Тому я зараз скину йому на карту. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Вечором е, покажу, як я знімаю стрес. Е, буде відео, покажу. Тому заходьте вечором на канал, подивитися. Ну, ніби все, що хотів сказати. Всім гарного дня, до побачення.